Розкажіть, яка нині ситуація з безробіттям у Білій Церкві?
На сьогодні у Білоцерківській філії Київського обласного центру зайнятості по всьому району зареєстровано більше як 1600 шукачів роботи. З них мають статус безробітного приблизно 1200. Саме по Білій Церкві ця цифра складає 560 осіб, які шукають роботу, і 320 з них, які мають статус безробітного.
А які професії найбільш затребувані?
Дуже багато подано до центру зайнятості вакансій. Це електромонтера, слюсара-ремонтника, вантажника, водія, інспектора у нашу виправну колонію більше як 40 вакансій, тобто швачки, кухаря. Такі професії, на жаль, яких безробітних у нас на обліку на сьогодні немає.
А от з якими спеціальностями до вас звертаються люди безпосередньо?
Це є й медичні сестри, є особи без кваліфікації, є продавці, є вчителі, є викладачі, ну, такі.
А можете назвати суму заробітної плати в середньому по нашому регіону?
У вакансіях, які подані до служби зайнятості, середній розмір заробітної плати складає 12 тисяч.
Тобто це, ну, досить низька, як на мене.
Ну, вона коливається від 8, від мінімальної заробітної плати до 45 тисяч, скажімо так, на сьогодні.
Угу. А з якими труднощами найчастіше стикаються ті, хто шукає роботу?
Де всі наші безробітні відповідають умовам, які затребувані в вакансіях. Це перше. Друге, розмір заробітної плати не влаштовує, не влаштовує графік роботи, можливо, умови праці. І те, що особа обов'язково перед тим, як повинна приступити до роботи, можливість навчання.
А взагалі є такі випадки, коли центр зайнятості допомагав знайти роботу?
Звичайно, в цьому році Білоцерківською філією працевлаштовано 967 осіб. 967 осіб, по Білій Церкві це 506 осіб, із статусом безробітного 359, 126 осіб, які саме проживають у Білій Церкві.
А як довго люди шукають роботу? Скільки це може бути? 3 місяці?
Середній термін перебування на обліку – це 60 днів.
Тобто 2 місяці?
Да, приблизно так.
А які взагалі є програми підтримки безробітних?
Ну, в першу чергу це працевлаштування, фінансова допомога, отримання гранту, навчання, ну, навчання за ваучером, тобто всі активні програми, які реалізує служба зайнятості, це є підтримкою для безробітних. І, звісно, компенсаційні виплати для роботодавця, які беруть на роботу осіб, які перебувають на обліку.
А взагалі держава виплачує безробітнім кошти? В якому розмірі?
Звісно, на сьогодні максимальний розмір допомоги по безробіттю – це 8 тисяч. Для осіб, які не мають страхового стажу або звільнені з порушенням, вони отримують допомогу у розмірі 1500. Особи, які мають страховий стаж, від 3600 гривень.
Протягом якого часу?
В період воєнного стану цей термін складає 90 днів.
І передпенсійного віку 360.
Угу. А розкажіть більше про можливості безкоштовного навчання або перекваліфікації.
На сьогоднішній день це чотири таких, скажімо, напрямки. Перша програма – це навчання безробітних, тобто особи, які перебувають на обліку, можуть змінити фах. У нас у центрі зайнятості, в службі зайнятості є 8 центрів професійно-технічної освіти. У цих центрах ми навчаємо наших безробітних. По кількості у нас пройшли навчання 218 таких осіб, по Білій Церкві 193. В 2024 році всього навчалося 88, по Білій Церкві це 45 осіб.
А можете на конкретних прикладах розповісти, які є ваучери у Білій Церкві, бо ми знаємо, що точно є.
Це не ваучери, це навчання для безробітних. Друга програма – це ваучери. Цією програмою можуть скористатися такі категорії, як особи віком 45 років до виповнення пенсійного віку, які мають 15 років стажу та вже мають якусь першу фахову підготовку. Тобто або професійно-технічну освіту, або вищу освіту. Військові, учасники бойових дій, інваліди та внутрішньо переміщені особи можуть скористатися цією програмою незалежно від віку та стажу. У минулому році цією програмою скористалося більше як 219 осіб по всій філії нашій і по Білій Церкві 193 особи.
На які спеціальності є навчання?
Ну, скажімо, у минулому році ми видали 64 ваучери на психологію. У 2023 році цих ваучерів ми видали 60. Особи навчаються у Білій Церкві. У нас є такий навчальний заклад релокований, Білоцерківський інститут неперервної професійної технічної освіти. Тобто з Білої Церкви саме в цьому інституті навчається більше як 60 осіб, це за 2 роки. Видавалися ваучери на кухарів, на кондитерів і на підвищення кваліфікації з 3 на 4 розряд, з 4 на 5, також на кухаря. У Білій Церкві ми навчаємо за цим фахом у двох навчальних закладах. Це Білоцерківське вище професійно-технічне училище будівництва та сервісу, там ми навчаємо на кухаря і на кухаря-кондитера, і Білоцерківський професійний коледж. Навчаємо на кухаря, і вони мають ліцензію на перепідготовку, на підвищення кваліфікації із 4 на 5 розряд.
Це навчання повністю безоплатне, чи треба все-таки доплатити?
Вартість ваучера 30 тисяч 280. Якщо навчання перевищує розмір ваучера, звісно, людина доплачує сама. Але ну, у наших навчальних закладах ми повністю погашаємо навчання.
Пані Наталія, а давайте ще поговоримо про переселенців. Чи є підтримка для них?
Звісно, перша і основна допомога – це допомога працевлаштуванню. На обліку в центрі зайнятості в цьому році перебувало більше як 262 особи, 57 осіб, з яких працевлаштовані. Це цифра по району. По Білій Церкві на обліку перебувало 103 особи, працевлаштовано 24.
Отримали грант на розвиток чи відкриття справи дві особи, навчалися за, скажімо так, за програмою навчання для безробітних 5 осіб по Білій Церкві і 8 осіб отримали ваучер на підвищення чи перепідготовку.
Угу. А скажіть, який розмір допомоги вони отримують і протягом якого часу?
Якщо у особи немає документів, то протягом 90 днів вони отримують мінімальний розмір заробітної плати, тобто якщо втрачені документи, якщо є всі документи, так як звичайний безробітний.
А протягом 2 років, там 30 днів?
У межах 2 років на період воєнного стану це 90 днів.
Угу. Взагалі, можете розповісти про грантові програми? Чи є для молоді, чи є для переселенців, які є для військових?
Однією з програм, яку реалізує служба зайнятості, є програма отримання мікрогранта. Мікрогрант отримується на відкриття бізнесу або вже на розвиток того бізнесу, який особа має. Значить, розмір гранту, який може отримати особа, це 75 тисяч для відкриття власної справи без найманих працівників. Грант для молоді у розмірі 150 тисяч. Цей грант можуть отримати особи віком від 18 до 25 років. І у разі, якщо вони цей грант повертають податками протягом 3 років, вони можуть скористатися іншою програмою грант на власну справу і взяти для розвитку вже бізнесу 250 тисяч. І, звісно, всі пересічні громадяни можуть отримати грант у розмірі від 150 до 250 тисяч, до 150 тисяч умова один найманий працівник, до 250 тисяч умова два найманих працівники.
Наталія, а які умови повинен виконати грантоотримувач для того, щоб отримати кошти?
Створити два робочих місця. Якщо це 250 тисяч, якщо до 150 тисяч, це одне робоче місце. І протягом того періоду, на який розроблено бізнес-план, повертаються кошти податками в державу.
Угу. А от щодо військових, чи є якісь особливі умови для них, щоб отримати грант?
Звісно, військовий або ж один з подружжя може отримати грант у розмірі до 500 тисяч за умови створення двох робочих місць. Так як пересічний громадянин це 250 тисяч створення двох робочих місць, військовий 500 тисяч створення двох робочих місць, якщо 250 тисяч створення одного робочого місця. Плюс до того, якщо військовий має уже бізнес, протягом 12 місяців він може взяти грант у розмірі мільйона за умови співфінансування, тобто мільйон і 30% він вкладує своїх коштів.
А розкажіть про переваги таких грантів. Чому не потрібно боятися долучатися до цього і брати кошти у держави?
Ну, дивіться, для прикладу я вам скажу так. У минулому році, це 2024-му, такою послугою по району у нас скористалося 123 особи, по Білій Церкві 98. Ну, таких, скажімо, складних ситуацій з поверненням цього гранту, що людина там не розвивається, це одиниці. В основному користуються і цією програмою, і плюс до того у нас ще є програми, якщо роботодавець приймає на роботу, наприклад, осіб, які перебувають на обліку, або внутрішньо переміщених осіб, або осіб з інвалідністю, держава ще надає компенсаційні виплати. Якщо це особа з інвалідністю першої чи другої групи, центром зайнятості на облаштування робочого місця після працевлаштування цієї особи відшкодовується сума до 80 тисяч, це друга група інвалідності, до 120 тисяч, це перша група інвалідності. Якщо особа внутрішньо переміщена, центр зайнятості, я вже говорила, відшкодовує 3 мінімальних заробітної плати, ну, за 3 місяці. Якщо група є інвалідності, за 6 місяців. Якщо особа перебувала на обліку в центрі зайнятості і має якусь категорію таку, чи передпенсійного віку, чи діток там до 6 років, і працевлаштована на перше робоче місце, також держава відшкодовує є або ЄСВ, або 50% від мінімальної заробітної плати. Тобто ми допомагаємо і супроводжуємо грантоотримувача після того, як він отримав грант.
А на який бізнес найчастіше беруть гранти?
Ну, якщо розглядати минулий рік і цей, це мобільне харчування, перукарні, СТО, це виробництво одягу, виробництво хлібобулочних продуктів і кондитерських виробів. Ну, такі основні.
Угу. Пані Наталі, ми знаємо, що центр зайнятості постійно розвивається, і от у вас нещодавно відносно з'явився цифровий додаток. Можете детально про нього розповісти?
Так, Державною службою зайнятості запроваджений новий додаток мобільний, де розміщені вакансії не лише із сайту Державна служба зайнятості, а й з сайтів Робота.ЮА та Work.ua. Тобто особа, завантаживши цей мобільний додаточок, може, не звертаючись до служби зайнятості, переглядати ті вакансії, які сьогодні є актуальними. Також, якщо є бажання зареєструватися в службі зайнятості як безробітної, особа також може скористатися такими, скажімо, цифровими додатками, як Державна служба зайнятості, як додаток «Дія», через електронний кабінет шукача роботи і, звісно, ну, самостійно прийти до служби зайнятості і подати заяву на надання статусу та отримання допомоги по безробіттю.
Розкажіть про офіс «Зроблено в Україні», який теж нещодавно відкрився.
Так, в минулому році, в вересні місяці, в нас відкрився Один, ну, відкрився офіс «Зроблено в Україні», це другий офіс по Київській області, де фахівці надають детальну консультацію щодо надання грантів, щодо активних програм, які реалізує служба зайнятості. Плюс до того ще є програми, які допомагають розвитку або підтримки бізнесу, які не є програмами служби зайнятості, також фахівці надають детальну інформацію про ці всі програми. Так що, будь ласка, звертайтеся і отримуйте консультацію.